Розглянемо створення перехресного запиту в базі даних Access. Перехресні запити – це запити на вибірку даних із можливостями групування записів. Групування можна виконувати як за значеннями полів, так і за значеннями записів. Для створення перехресного запиту потрібно використати щонайменше три поля. Поле для визначення заголовка записів, поле для визначення заголовка полів і поле для вибору значень, над якими будуть виконуватися обчислення. Щоб створити перехресний запит, у режимі конструктора спочатку створюється звичайний запит на вибірку даних, а потім встановлюється режим перехресного запиту. Розглянемо це на конкретному прикладі. Перед нами база даних «Магазин», в якій є лише одна таблиця, яка містить інформацію про людей, які працюють в різних магазинах. Маємо такі поля: справа, прізвище, посада, рік народження, освіта, стаж, оклад, номер магазину, в якому працює людина. Створимо перехресний запит, за допомогою якого визначимо, в якому магазині, на якій посаді люди мають найменший стаж. Тобто виведемо інформацію про найменший стаж по посадах і по магазинах. Для цього створимо запит в режимі конструктора, додаємо таблицю кадри. Запит наш буде лише на основі однієї таблиці. Нам треба три поля. Поле для визначення заголовка записів, для визначення заголовка полів і для вибору значень. Якщо ми виберемо режим перехресний, у нас додавляться такі два записи: підсумок і перехресний. Отже, перше поле вибираємо посада, і це у нас буде заголовок рядка. В рядку перехресний в записі вибираємо заголовок рядка. Наступне поле магазин, номер магазина. Це в нас буде заголовок стовпця. І значення ми будемо вибирати із стажу. Стаж – це в нас буде значення. І застосуємо в підсумках функцію мінімальне, тобто мінімальний стаж.
Переглянемо запит, натиснувши «Запуск». Отже, ми маємо з вами наступну інформацію. Посади, назви посад у нас зараз виведені як заголовки рядків. Чотири посади, які в нас є в таблиці кадри, касир, диспетчер, аналітик і експерт, зараз стали заголовками рядків. Три магазини, які в нас згадуються в полі номер магазина 6, 21 і 31, стали у нас заголовками полів. Переглянемо. В магазині номер 21 працює аналітик, він має стаж 19. Оскільки іншого аналітика в нас немає, тому це поле записано тільки, заповнений запис лише тільки в полі 21. Переглянемо наступне. Диспетчер в магазині номер 31, мінімальний стаж 15. Насправді в магазині 31 працює два диспетчери. Один і другий. І один з них має стаж 17, а інший 15. Ми в нашому запиті бачимо запис лише про 15, стаж 15 років. І ще один приклад, що ми можемо розглянути: касир, який працює в магазині номер 6, має мінімальний стаж 12. Також в магазині номер 6 у нас ще є один касир, але в нього стаж 27 років, тому ми вивели мінімальний стаж. Якщо ми повернемося в режим конструктора і хочемо змінити, щоб у нас були заголовки рядків посади, а номер магазинки це стали заголовками рядків, а заголовки стовпців були посад, ми можемо це ось зробити таким чином. Переглянемо. Тепер у нас номера магазинів стали заголовками рядків, а назви посад – заголовками стовпців. Відображення інформації при цьому ж не змінилося.